Видання моїх віршів і пісень, те, що було вперше опубліковано, ніколи я текстів пісень не публікував, а вирішив зробити е, такий собі подарунок до шістдесяти років. Е, вірші і пісні тут розташовані в зворотному порядку. Я такий хід запозичив у мого приятеля Івана Малковича, бо він переважно свої вірші теж видає отак задом наперед, від найновіших до найстаріших. От. Ну а читати я вам буду навпаки, я буду від найстаріших до найновіших читати. От. Або вірші, або пісні. Е- ну от, скажімо, тут є така пісня, текст пісні «Ходжу, броджу білим світом». Це перша моя пісня, яку я написав українською мовою, вже повернувшися з армії. Повернувшись з армії, я відчув велику втрату мови, бо вірші я писав ще до армії, ще там з п'ятнадцяти років українською мовою. Але два роки перебування в суцільно російськомовному середовищі вибили з мене це якесь відчуття мови. Я коли повернувся, я просто був от перші три дні в сім'ї, де ніхто ніколи російською не говорив, я спілкувався з мамою російською мовою. Це так про роль русифікації тодішньої армії. Ну і я писав пісні, але пісні писав російською мовою. От, складав, співав, були компанії, де їх слухали, в Чернігові я працював тоді на радіозаводі. А мене це дуже мучило, бо я сам українець, пишу вірші українською, а пісні не можу українською скласти. От. Ну і одного разу була така історія, що я е, проводжав свою тодішню дівчину до Києва електричкою і повертався назад до Чернігова на радіозавод свій працювати теж цією електричкою. От. І от під перестук цих коліс електрички мені раптом почали самі собою складатися слова пісні «Ходжу, броджу білим світом». Це була моя перша пісня українська, тому вона для мене дуже дорога. Ходжу, броджу білим світом, щастя не шукаю, де побачу птаха в клітці, куплю, випускаю. Мати б мені друга брата, вірною пораду, разом були б вино пили, жили б і вмирали. Де ж ти, друже, забарився? Я тебе шукатиму, повернутися додому, птахи не пускатимуть. А ще ж мені цього літа куля не відлита, а ще ж мені молодому хочеться додому.
Ще одна пісня, це вже не така давня, вона, на жаль, поки що не записана, можливо, хтось із, е, окрім мене самого, от можете на Ютубі пошукати, знайти, вона називається «Літо назавжди». Ця пісня присвячена моїй дружині Богдані Матіяш. Це літо назавжди, тут білі ромашки зриває тендітна рука. То сонце, то зливи, світ мокрий, щасливий, я знаю, то ти ворожиш на пелюстках. Тут холодна біжить ріка, тут на пісках я шукав любов, тут казали, її нема, тут я тебе все одно знайшов. Де зірка зелена, там сходи на небо, любов там сильніша за смерть. І зовсім невинний квітками нічними повільно тече і тане твій ніжний мед. Я вивчу губами це літо на пам'ять, як дивне чужинське ім'я. Над нами ромашки, ти кажеш, ще трошки, я хочу тебе любити усе життя.